Слово засідання вас і прибрало журналіста, буда, але в нас зараз не працює КЗ, і це хакерська атака по Україні, тому я змушена до відпрацьовувати справи. Сьогодні буде складений акт про те, що відеофіксація і аудіофіксація неможлива на сьогодні. Якщо ви хочете бути присутні судовому засіданні, то звичайно можуть бути присутні, коли судове засідання буде проводити. Тобто судового засідання сьогодні не буде відбуватися? Ні, не буде. Mm -hmm. Так, а ви відповідач? Так. Mm -hmm. А, ви відповідач, mm -hmm. так, за постачання компанія на Нікого немає. Mm -hmm. так. так, ви подавали заяву 29 вересня, так? Так. Mm -hmm. А копію ви направляли позивачу для ознайомлення? Mm -hmm. Вам треба буде копію позивачу направити mm -hmm. для ознайомлення? Це заява до. Поредні, то есть Згідно вимог цивільного процесуального кодексу, всі заяви, докази, які ви подаєте, ви подаєте в двох екземплярах, і копію направляєте іншій стороні. Ви повинні іншій стороні направити так само екземпляр примірник цієї заяви з додатком, якщо ви просто її залучите до матеріалів справи разом із доказами. Зрозуміли? Ви суд подали 29 вересня, вона зареєстрована в ця заяву. Ці примірники докази, подайте, будь ласка, також позивачну. А коли в судовому засіданні обичаю питання оголошується, і ось не, не подаю треті особи. Це да, так, я вас розумію, але оскільки ви вільний слухач, то в мене відповідачем є Юрій Володимирович, тому я. Е з ним зараз провожу бесіду. А якщо у вас є питання юридичного характеру, звертайтеся за юридичною допомогою до адвоката щодо юриста, вам ваші права обов'язки розв'язку. Тобто, якщо питання я міг би подати цю заяву без повідомлення третій сторони, правильно? Всі докази, заяви, які ви просите залучити до матеріалів справи, ви подаєте в двох реземплянах, якщо це в судовому засіданні. Якщо ви подаєте через відділ прийому, ви повинні подати докази надіслання іншій стороні таких самих доказів. Думаю. Може бути на 3 листопада. <кій> Сьогодні довідка буде, ви зрозуміли, що mm -hmm. не буде проводити засідання на 3 листопада. Так, так само на 10.30. 30. Mm -hmm. Розпишіться, будь ласка, про те, що ви знаєте, на коли призначене засідання. Вистою, а так, да. Юрій воно, повісточку. По вісточці розпису. Висточні? Да, тут не потрібно. Тут не потрібно. А, вони потрібні. Це розписка про те, Там що ви від... знаєте, на коли. Відрімний що... талончик відповістки є, ви собі залишите. Шановні, будь ласка, залиште зал судового засідання? Ні, дякую. Будь ласка, залишка зал судово засідання. Ми не будемо заважати біженці. Юрій Володимирович, ви відмовляєтесь розписатись про те, я що не ви знає... я, я, я знаю? Розпишіться, будь ласка, про те, що ви знаєте, на коли призначено це По сьогодні. Повістка формується, вона не формується в момент. Ну, я, чек... я ж чекав, вичекаю, що Ямщик. Нас Що трапилось? Сьогодні було призначено судове засідання по питанням захисту прав, а саме від Нафтогазу, поданим позовом просягнення заборгованості за, за постачання газу. І сьогодні, на жаль, не було судового засідання, так як е, технічні, якісь там технічні були поломки. Хакерські атаки. хакерські атаки. Да. Тому перенесено судове засідання на 3 -е число. Так що будемо далі відстоювати свої права. Чого ви пройшли взагалі, що чекаєте? Я чекаю. Е, я прийшов заявити, хочу. Про питання саме правомітності, правосуб'єктності даних вимог до мене як до громадянина самостійної української держави України. Будемо шукати будемо будем шукати, хто подає, на підставі чого, Правосуб'єктність правосуб'єтність, встановлювати всіх. І тих, хто подає, і тих, хто розглядає питання, це газ, газу не за чий газ, вони, взагалі, да, чиї газ чи нам чиї нам. труби, чиї транспортні мережі в Україні? Кому вони належать згідно конституції України? І фактично, кому. Добре, все, це, це подорожувати на скільки через місяць, так, буде? Ні. Через листопад. А, не завжди, а листопада. Двісті, по місячках. Це, це якраз Та, у вас є ще я час боже. направити заход до кабінету міністрів, встановити, хто утворив такий орган, як кабінет міністра. Я вже відправив запит, але ще не отримав відповіді. Ще, ну то місяць тому у вас є час відправити і встановити. Бо через ніхто не може знайти такі суб'єкти в назовий кабінет міністрів. Постанови надає. Для... Створює юридичних осіб. Конституції поражені юридичних осіб. Добре, всім дякуємо. Дякую. Все, тоді закриваємо. Боріться поборону.